Ти теж бігаєш у туалет серед ночі? Це поганий знак. Думаєш, що проблема в нирках чи сечовому міхурі? Насправді причина може бути в твоїй нервовій системі. Коли ми спимо, організм переходить у режим відновлення. Але якщо ти постійно в стресі, тіло залишається напруженим. Кортизол і адреналін не дають йому повністю розслабитися, а це впливає на роботу нирок. Як результат, виробляється більше сечі, і ти прокидаєшся серед ночі знову і знову. Що з цим робити? Зменш стрес перед сном. Допоможуть дихальні вправи, медитація, розслаблюючі техніки. Обмежуй кофеїн, він збуджує нервову систему. Останню чашку кави краще пити не пізніше чотирнадцятої-шістнадцятої години. Відмовся від алкоголю перед сном. Він лише здається розслаблюючим, але порушує глибокий сон. Перевір рівень магнію, його нестача посилює стрес і напруження. Використовуй смарт-годинник або розумну каблучку. Вони допоможуть побачити, як працює твоя нервова система та чи якісний твій сон. Якщо нічні пробудження стали звичкою, це сигнал, що твоя нервова система перевантажена або ти маєш інші проблеми зі здоров'ям. Не завадить над цим замислитись. Поділися цим відео з тими, хто має таку ж саму проблему. Та обов'язково підписуйся на Твій Тег Здоров'я, щоб дізнаватися більше про своє тіло.